Зала суду, йде суд, йде процес розлучення, і суддя питає а, у жінки, чого це ви вирішили розлучитися? А він мене, він мене не влаштовує в ліжку. І голос такий з залу жіночий. О, всіх влаштовує, її не влаштовує, чоловічі голоси. Та її зовсім ніхто не влаштовує. Іде хлопець по пляжу і бачить, коротше, лежить на за, засмагає дівчина зовсім гола, така класна. Він аж зупинився, заворожений, таке слюнявця течить, а вона так очки піднімає. Новенький, новенький. Що, ще не давала? Ні, не давала. На. Подруга подругі дзвонить. Чуєш, Зоя, Зоя, що робить? Що робить? Мій хлопець дізнався, що у мене є наречений. І обидва зараз їдуть сюди. Що робить? Тікать чи може чоловіку позвонить?